Всім привіт! Ви на каналі Smart for Kids U A, і в цьому відео я розкажу, як зібрати таку головоломку під назвою пірамінкс або пірамідка. Як я і обіцяв, це в мові обертання е- про пірамідку. До речі, ссылка на це відео буде в описі цього відео. Мова обертання нам е, в цій збірці дуже знадобиться. І так, давайте розпочнемо зборку пірамідки. Для початку трішки ознайомимось е, з елементами пірамінксу. Пірамідка, як і звичайний кубик Рубіка три на три, має центри, ребра та кути. Але центри тут у нас стоять не посередині, а можна сказати, ось тут, майже по углах. Да? Ось центр. Да? Головне не плутати центр з ребром. Центра всього тут три. Да? Не як в звичайному три на три один. Ось це центр, це і це. І чого ж плутають центри з ребрами? Адже ребра, да, схожі з центром. Ось ідуть центри, да, і ось ідуть ребра. І як же ж не спутати центри з ребрами? Якщо уважно подивитись, то у центрів один колір, да? Тобто на кожній стороні. А ось ребра йдуть в них по два кольори. І якщо прям так уважно-уважно подивитись, то на краєчку ребер, да, такий, йде ободок від, наприклад, жовтої, червоної або синьої сторони, да? Що зеленої подивитись. А от у центрів цього немає. І це кути. Да? Тобто ось кути. І чим кути мають свою особливість, вони можуть ось таким чином, да, крутитись. Кутів, до речі, теж три штуки. Верхнє, ліве та праве, як і ребра, як і центри. Да? І так, розпочнемо зборку. Для початку треба, звичайно ж, розібрати нашу пірамідку. Да? Отак, ось так її розбираємо. І, до речі, кути, да, ми розбираємо також. І так, розпочинаємо. Для початку, як і у всіх кубіках, да, це основа, просто основа зібрати центр, да, центральну частину на е, одній зі сторін. Але ось тут для початку треба поєднати кути. Тож давайте поєднаємо кути.
Е, кути, в принципі, крутяться ось таким чином, і кути дуже легко поєднати. Просто беремо кут, да, і крутимо до тих пір, да, поки вони кольором не поєднаються з центром. Да? Ось. Не з ребром, а центром. Не плутаємо центр і ребро. Далі знаходимо інший кут. Да, все раз. Тепер цей кут співпадає. І ще один співпадає. І так, давайте перейдемо до хреста. Да? Тобто хрест, який складається з центру та чотирьох ребер. Але ось тут хрест буде складатися з трьох центрів. Тобто не з одного центра і чотирьох ребрів, да? Як на звичайному кубіку Рубіка три на три, а з трьох центрів. Спочатку треба знайти будь-який центр, да? Нагадую, що центри це ось тут, синій. Взагалі починають з синьої сторони, якби це, ну, як із білого хреста, так і з синьої сторони на пірамідки. Ось, наприклад, один із центрів. І нам треба, да, ось тут, ось тут він, знайти будь-який центр. Ще один. Ось. І як і в три на три, да, нам його сюди зручно поставити одним обертом. Тобто, ось, центр знизу, це, наприклад, зліва. І нам треба зробити один рух, це R. Да? Ось тут нам і знадобилась мова обертання. Робимо R. Ось такий оберт. І тепер центр стоїть на своєму місці. На ребра зараз не звертаємо увагу, як вони стоять, де, там, не там, не звертаємо увагу. Далі ми можемо знайти інше. Да? Тут також буде дві, одна ситуація. Да? От ми можемо знайти ще один центр. Да? Ось, ось він центр, третій. І теж ми його спокійно за допомогою е, руху U' ми можемо спокійно, да, ось таким чином, ще раз покажу, таким чином поставити центр на своє місце. Або давайте роздивимось ситуацію, да, яка може виникнути під час зборки.
Ось така ситуація. Да? Тобто, якщо ми уважно подивимось, то нам ось цей центр, да, незручно поставити. Ми його ніяк, да, не можемо поставити. Якщо ми, да, ось таким чином поставимо, ось це вийде в таке ж саме положення центр. Що ж в такому випадку робити, якщо нам взагалі незручно поставити ось цей центр сюди? Нам треба поставити ось таким чином кубик Рубіка, да, наш, пірамідку нашу, да, щоб два центри стояли до нас. І ось так, нібито, да, подивитись на їхню сусідню сторону. Ось сюди, да? Тобто не на цю і не на цю. Адже ось тут сусідня сторона, але тут тільки одне ребро, центр стоїть на своєму місці, а тут, да, вже два. І ми крутимо до тих пір, да, U' або U, поки ось цей центр не стане на сусідню сторону з цих двох центрів. І тепер, коли він стоїть на своєму місці, ми просто за допомогою руху двох рухів, це R, да, і тепер L', ой, L, L, да, L, ось таким чином L. Ставимо їх знизу, да, сюди, тобто наверх, до ось цього центру. І тепер синя сторона майже зібрана. Далі, як і в звичайному кубіка Рубіку три на три, да, нам треба зібрати повністю білу сторону. Да, зараз продемонструю на три на три. Ось вона, біла сторона. На, на, якби, щоб воно співпадало, ми поки не звертаємо увагу, адже це пірамідка. Ось. Бачите, біла сторона повністю зібрана. Ось тут у нас синя. Нам треба знайти ребра. Зараз я покажу найлегшу ситуацію, да, найлегшу ситуацію. Ось, наприклад, така. Ми на кубіку нашому знаходимо синє ребро. Е, з будь-яким там зеленим, синє-зелене, синє-червоне, синє-жовте, неважливо. Наприклад, це в мене синьо-зелене, да? Знаходимо його і підганяємо, да? Тобто ось таким чином, щоб зелений колір, не синій, будь-який жовтий, зелений чи червоний, співпав зі своїм центром. Да? Ось зелений співпадає кольор з зеленим центром. Ось таким чином вони кольором співпадають. І тобто справа вони не співпадають, праворуч вони не співпадають, тут тільки сині. Да?
І тепер, коли ребро наше синє, да, стоїть ліворуч від нас, то це нам треба зробити алгоритм ліва. В принципі, назви він такої немає, лівий алгоритм. Да? Рибка ще його називають, ну, по-різному, рибка, можна сказати. Е, ось цю сторону нам треба зробити алгоритм. Ось цю сторону, да, якщо вліво ми піднімаємо праву сторону вгору, тобто е, це в нас буде R', R', да, тут заміняємо. Тепер U', піднімаємо ось таким чином. Да, тобто заводимо його до центру, щоб синій е, кольором вони співпадали, ребро з центром. І тепер R' робимо, да, рух, повертаємо їх назад. Да? Тобто продемонструю ще раз швиденько. Тобто піднімаємо центр, поєднуємо ребро з центром кольором і повертаємо центр з ребром на своє місце. Тепер у нас одне ребро співпадає, да? Як і в три на три, тобто тут спосіб те ж саме співпадає ось таким чином. Да? І біла майже зібрана, блок такий, да? І ось тут, як тут, да, давайте зелену візьму, ось співпадають кольором тут і тут співпадають з кольором. Далі е, робимо будь-яке. Ну, давайте спробуємо синьо-червоне. Тут ми крутимо до тих пір, да? О, воно співпадає. Але воно тепер співпадає не зліва, да? Ось таким чином, а праворуч співпадає. Нам треба зробити алгоритм, щоб загнати це ребро праворуч, да? Праву рибку, можна сказати. Тепер ліву сторону піднімаємо, тобто те ж саме, але просто протилежний алгоритм робимо. Як ліва, права рибка, лівий півпав, правий півпав. Піднімаємо ось таким чином центр. Ставимо ребро до центру, щоб вони кольором співпали. І центр ставимо з ребром на своє місце. І тепер нам залишається поставити останнє ребро, да, останнє ребро на своє місце. Тобто в пірамідці тут, в принципі, все легко. Це одна з найлегших головоломок. Але тут є теж, як ви бачите, свої складності. Тобто це в нас знову ліва, да, рибка. Ось. Тобто жовтий співпадає з жовтим центром, але синє ребро, синій колір, да, стоїть зліва. Тобто, як і в перший раз робимо, ми вже це пропрацювали, да? Піднімаємо центр вгору. Тобто, да, R'. Е, тепер ставимо Ребро на своє місце, щоб воно, щоб воно співпадало з центром кольору. І опускаємо його. І тепер в нас не тільки синя сторона зібрана, да, як і біла, у нас ще й співпадає, да, якщо ось так подивитися, всі на своїх місцях кольори, ребра співпадають з центром. І далі нам тут другий шар, як в три на три не треба збирати, нам тут, можна так сказати, просто треба жовту сторону, да, як в три на три зібрати. І так, трошка нам вже тут не знадобиться, тут спосіб зовсім інший. Почнемо, тут всього ситуації буде три. Да, давайте почнемо з найлегшої ситуації, яка тільки може виникнути на пірамідки. Да? Ось ми бачимо, що в нас ніби, да, одне, два ребра не співпадають, а одне ребро в нас співпадає своїм кольором. І якщо ми уважно подивимось, то нам ніби ось ці два ребра, да, треба ось так от, ось таким чином перевернути. Да, тобто зелене з червоним. Тобто просто поміняти їх кольорами. Ось таким. Да? Що ж нам в такому випадку робити? Тут нам знадобиться правий півпав на пірамідці. Зараз давайте просто пропрацюємо правий півпав. Да, зараз. Давайте просто на зібраній пірамідці спробуємо пропрацювати правий півпав. Да? От просто подивіться його алгоритм. До речі, алгоритм про правий півпав на пірамідці ви бачите за допомогою літер мови обертання е, пірамінксу. Да? Ось зверху ви бачите. І так, е, просто подивіться. Да? Нам спочатку треба зробити, да, все, як і в звичайному три на три. Тобто праву сторону піднімаємо, Ю, да, все, ось такий правий півпав. Праву піднімаємо, верхню вліво, праву опускаємо і повертаємо верхню, да, передню вправо. Тут, в принципі, те ж саме можна сказати, да? Але рухи відрізняються дуже. Нам треба зробити R' тут, тобто опустити праву сторону вниз. Тепер опустити ліву сторону вниз. І тепер нам треба підняти праву сторону вгору і ліву сторону е, вгору. І якщо ми ще зробимо це два рази, да, то пірамідка повністю збереться. Ось такий правий півпаф. І, до речі, ще є лівий півпаф, але дійдемо ми до нього трішки пізніше. І так, щоб перевернути ось ці два ребра, нам знадобиться три правих півпафа і одне перехоплення. Спочатку робимо просто правий півпаф. Праву сторону опускаємо, ліву сторону опускаємо, праву сторону вгору і ліву сторону вгору. І тепер робимо е, перехоплення так, як легко це запам'ятати, щоб ось це, ось це синє ребро, синій колір, був знизу в нас. Да? Тобто ось іде е, червоні центри і ось синє ребро знизу. І тепер робимо ще два правих півпафа. І, як ви бачите, пірамідка зібрана. Можуть виникнути ще дві ситуації. Давайте зараз їх пропрацюємо. Почнемо, можна сказати, трішки з простішої ситуації, да? Але вона така найскладніша, можна сказати, на пірамідці. Це коли в нас не співпадає ребро взагалі. Не одне ребро не співпадає. Ось як бачите, вони не співпадають. Але тут нам допоможе одне, що вони співпадають кольором. Тобто деякі ребра співпадають одним кольором. До прикладу, червоно-зелене. Да? Зеленим кольором воно не співпадає, але червоним співпадає. І те ж саме з жовто-червоним ребром. Червоний колір не співпадає, а жовтий співпадає. І одне ребро все ж таки не одним кольором не співпадає. Е, таким чином, нам треба тримати пірамідку, щоб це ребро, яке взагалі не співпадало кольорами, позаду. І да, одна зібрана сторона, да, тобто одне зібране ребро ось тут кольором до нас і одне зліва. Це ліве око. Да? Ліве око. Ця ситуація називається ліве око. Ось, наприклад, зелена сторона, вона, бачите, ось цей зелений колір, він, нам треба його, він стоїть зліва, да? І нам треба поставити ось ці всі на свої місця. Тобто ось в такому порядку. Це сюди, це сюди і це сюди. Для цього нам треба зробити лівий півпаф. Він вже у вас на екрані, літери, да, на екрані. Робимо лівий півпаф. Тобто просто дзеркально, як і правий півпаф. Ліву сторону вниз, праву сторону вниз, ліву сторону вгору, праву сторону вгору. Тепер повертаємо Ю, да, вліво повертаємо.
по часовій стрілці. Тепер праву сторону піднімаємо вгору. Тепер передню сторону повертаємо праворуч і праву сторону опускаємо. Як ви бачите, пірамідка зібрана. І остання ситуація, яка може виникнути під час збирання пірамідки, да? Ось така ситуація, що е, якщо ми уважно подивимось, в нас ребра теж одним кольором співпадають. Але якщо ми поставимо ребро, яке не, не співпадає позаду, то в нас, да, теж знову зелене ребро, співпадає тільки праворуч. Бачите? Ось, праворуч співпадає. Нам треба зробити дзеркальний алгоритм. Праву сторону, тобто робимо знову правий півпав. Спочатку робимо правий півпав. Праву сторону вниз, ліву сторону вниз, праву сторону вгору, ліву сторону вгору. І тепер повертаємо не вліво, а праворуч передню сторону. Тепер піднімаємо ліву сторону вгору. І тепер передню сторону вліво повертаємо. І ліву сторону опускаємо. Як ви бачите, пірамідка зібрана. І ще одна така, да, з найлегших ситуацій – це очі. Да? Потрійні очі, можна сказати. Тобто такий, да, ніби як візерунок, очі на всіх сторонах. Ось така цікава досить ситуація. Що ж в такому випадку робити? Тут все просто. Нам знадобиться два рухи і трішки часу, да, щоб виконати цю ситуацію. Праву сторону опускаємо і передню крутимо праворуч. І тепер праву сторону піднімаємо і знову передню сторону крутимо праворуч. І робимо це, да, до тих пір, цей алгоритм. Да? І коли ми бачимо, що в нас все зібралося, просто повертаємо ось так, да? І все, як ви бачите, пірамідка зібрана. На цьому все. Е, якщо ви навчились збирати пірамідку і вам сподобалось відео, то обов'язково поставте вподобайку і щоб не пропустити нові цікаві відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!